Що хотілося б, аби зв'язалися ми із актором театру, який і представлятиме оцей моноспектакль, це Дмитро Суржиков. Він вже 2 роки ставить його в Києві, і причому навіть не без успіху. Він вже є в нас на зв'язку. Пане Дмитро, добрий день.
Доброго дня.
Давайте трошечки поговоримо про моноспектакль, який ви відродили, назвемо його так, на сцені України, тому що, в принципі, це бродвейська постановка, яка вже доволі довго є популярною, починаючи з 95-го року, і це, напевно, одна з найуспішніших бродвейських постановок, ну, принаймні, серед моноспектаклів. Чому ваш вибір впав саме на це, саме на цю постановку?
Ну, тут треба зазначити, що це, по-перше, не мій вибір, це зробив продюсер Давіс Колберг. От, а я тільки виконую головну і єдину роль в цій виставі. От, а чому його вибір впав на це? Тому що, ну, по-перше, в нас цього нема.
А взагалі, от насправді я про моноспектаклі дуже мало знаю, а про українські взагалі нічого не чув.
Розумієте,
А в Україні вони якось живуть чи виживають?
звичайно, в нас є така культура моновистави, вона має історію, свої традиції. Це, ну, дуже такий поширений жанр, скажімо. От. Єдине, що в американській версії це дійство називається one-man show. Тобто в них там кожен артист, який там набуває якогось рівня або домовляється з продюсерами, він робить своє власне шоу. От. В них все шоу називається, там вистава шоу, перформанс шоу, там показ мод шоу. У нас такої культури нема, тому ми назвали моновистава. Але це від вистави трохи відрізняється, звичайно.
До речі, от чим, власне, відрізняється? Тому що, мені здається, театр «Чорний квадрат», він щось дуже схоже робить, але це, як я розумію, повна імпровізація. А тут є якийсь сценарій, чи немає?
Ну, звичайно, тут конкретна структура, тут все перевірено часом і людьми. Тобто є якась зона імпровізації, але вона, ну, не дуже велика. Тобто структура не змінюється від вистави до вистави. А чому він відрізняється? Тому що в нашому розумінні, в класичному розумінні театру у нас є четверта стіна, да, ми всі знаємо про Станіславського і всі ці умови. А тут іде так, ну, пряма розмова з глядачем. Тобто я звертаюся до глядача, глядач мені відповідає. От, і <laughs> ми, тобто, ну, разом робимо виставу.
Ну і, в принципі, наскільки я розумію, тут такий симбіоз навіть відбувся театру і стендапу. Тобто це буде доволі жартівливо.
Так. Да.
А от самі жарти, вони якось адаптовуються під українські реалії, чи можливо, ви взагалі їх там на ходу придумуєте? Як це відбувається?
Ну, на ходу я, звичайно, щось вигадую від себе, але це незначне, тому що головні жарти, вони полягають у ситуаціях, які заложені в корні цієї вистави, тобто в темі цієї вистави. І вони...
А яка тема? От найголовніше, це яка тема цієї вистави?
Найголовніша тема – це розуміння один одного між чоловіком та жінкою. Тобто розглядаються психологічні стереотипи поведінки, і вони розбиваються, ці стереотипи.
Тобто, фактично, це про будь-які стосунки між чоловіком і жінкою, чи все ж таки про любов?
Це все, звичайно, про любов, тому що в стосунках між чоловіком і жінкою головна составляюча – це любов, розумієте? І ця вистава для тих людей, хто знає це почуття і прожив разом, неважно, в шлюбі, там не в шлюбі, а має стосунки там деякий час. Тобто той, хто розуміє, що це таке.
До речі, написана ця вистава психологом Робом Беккером. І, в принципі, я так розумію, що там дуже глибоко якраз психологічні аспекти будуть зачіплятись.
Так, це вірно. Так, він вчився на сімейного психолога, але там якась історія така, що він не довчився чи якось, і в нього виникли проблеми з своєю дружиною. І вони звернулися до сімейного психолога разом. І після того, як він пройшов курс, він зрозумів, що це п'єса, тому що Роб Беккер сам по собі, він ніколи нічого не писав, він не актор, не режисер, не продюсер. Він ніяк з цією нашою галуззю шоу-бізнесу не пов'язаний. І це єдина річ, яку він зробив, мається на увазі, на сцені, на Бродвеї. От. І після того, як він написав це все, він ще 2 роки грав цю виставу сам з друзями. Ніхто цього не бачив. І вони йому підказували, де що скоротити, де що додати, де що поміняти. І тільки після цього він зіграв, відбулася прем'єра на Бродвеї, і сам Роб Беккер зіграв понад там десь 750 разів.
А до речі, от я коли читав анотацію до цієї вистави, то там йшлося, що там є одразу багато ролей, але виконує ці всі багато ролей один актор. Я правильно зрозумів?
Ну так, в цій виставі один актор, але там розповідь йде і про дружину, і про подругу дружини, і про свого друга. Тобто, якщо ти один, ти маєш, ну, переходити від одного до іншого. Звичайно.
От класно, обов'язково треба буде відвідати, але
Я запрошую, приходьте.
<laughs> я пропоную зараз комусь із наших глядачів відвідати цю виставу. Для цього треба дотелефонуватися до нашого прямого ефіру за номером 044 374 12 12. Дмитрові хочу побажати, аби завжди на сцені все виходило якнайкраще.
Дякую вам дуже. Дякую вам за дзвінок.
Чи як там кажуть, щоб ви ногу зламали. <laughs> До речі, от, а ви взагалі забобонний актор?
Дякую. Ні, я не забобонний. Це було десь там на початку після інституту. Зараз це все відходить.
То вам можна і удачі бажати, так?
Та, можна і удачі побажати просто.
Ну, в такому разі, удачі, аби глядачі завжди були задоволені і аби вони завжди прагнули на ваші постановки приходити. Отож, нагадаю нашим слухачам, Дмитро Суржиков був з нами на зв'язку.
Дякую.
Він актор театру і кіно, і він актор, який зіграє одразу 30 ролей в моноспектаклі «Дикун Форева», на якого ми зараз і розігруємо квиточки. Отож, у вас зовсім мало часу для того, аби набрати наш номер прямого ефіру 044 374 12 12.
Може б ти відкрив якусь маленьку таємницю, що людям треба зробити за ці квиточки, або ти так нагнав на них страху просто.
Так, невеличка таємниця, просто хто перший дотелефонується, того і тапки. От знаєш, є така народна мудрість.
Ага, є така народна примета, так.
Тому я сподіваюся, що все гаразд у нас із зв'язком, і хтось таки зараз набере цей номер. До речі, хотілося б проанонсувати, що 29-го, якщо я не помиляюсь, саме на 29, перепрошую, на 29 квітня ми розіграємо ці квиточки.
Квітня.
Відбудеться це в кінопанорамі, це на вулиці Шота Руставелі, 19, о 20-й годині. Отак, Шота Руставелі, 19, година 20.
20-та. Так, все чітко.
Думаю, не складно буде запам'ятати. Ну і плюс 29, 29 квітня.
Ну і не складно, я думаю, запам'ятати і номер телефону. До речі, він вже є.
Так, дзвіночок вже є.
Дзвіночок.
Хотілося б дізнатись, хто до нас телефонує. Добрий день.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка, хто ви, звідки і як у вас взагалі із моноспектаклями в житті склалось?
Мене звати Олена, я з Києва. Ну, з моноспектаклями ще ніяк не склалось. Хотілося б побачити цей спектакль.
Олена, а навіщо він вам взагалі, якщо ви не знаєте, що це таке?
Так Олена не сказала, що вона не знає.
Щоб дізнатися, відкрити для себе щось нове.
А, до речі, от пам'ятаєте, як називається наш моноспектакль?
Дікарь Forever.
Так, от я так розумію, що ви навіть вже і поцікавились трошечки детальніше. Що ж, Олено, залишайтеся тоді на зв'язочку, вам розкажуть, як отримати квиточки. Бажаємо вам гарного моноспектаклю і участі. Головне, це участь в цьому діалозі з актором. Не будьте осторонь. А ми тим часом із Сашком будемо анонсувати, що буде далі.
Так, а що ж буде далі?
А далі будуть новини від Андрія Артюха, далі будуть хлопці Вадим і Назар, потім о 19-й час в Європу, коли ми зазирнемо в європейські новини, в світ європейської музики. І о 20-й буде шоу, яке називається «Серпом по». Тож сьогодні буде дуже насичений вечір, залишайтеся з нами.
Тож мені залишається лише сказати вам до побачення і побачимося рівно о 10 завтра.